Пане Юрію, я вас не підтримую з вами візуального контакту.
Ну, це бачите, <laughs> да.
Як ваші фракції почули?
Це завжди в нас так. В залі сидить 400 людей, слухають одну особу, а кожен бачить це все по-своєму почув. Ну, на жаль, це так є. Але насправді сьогодні ми почули дуже гарний спіч, політичний спіч. Я думаю, що для багатьох депутатів він, ну, показав, що є рівень. Але попри те, попри гарну форму цього спічу, треба вникнути до суті. По суті, мені здається, що Америка завжди запізнюється з висновками і, можливо, правильно оцінює ситуацію, але дає неправильні нам пропозиції. Тому що, що стосується, скажімо, 91-го року, коли Буш-старший закликав не виходити з Радянського Союзу, тому що тут якісь націоналісти там знищують взагалі все, і вони помилилися. І ми через 3 тижні прийняли декларацію про державний суверенітет. І сьогодні маємо свою країну. Вони помилилися в ситуації і сьогодні, я вважаю, тому що, говорячи про те, що нам треба федералізуватися, а це ми почули у виступі Байдена. Вони хочуть законсервувати нам Придністров'я. Вони хочуть нам нав'язати те, щоб ми амністували людей, які вбивали наших громадян на Сході. Тобто ми почули зовсім інше, що ми повинні приймати Конституцію. Я з повагою ставлюсь до Джо Байдена, я з повагою ставлюся до американського народу і до їхніх цінностей. Але я думаю, що жоден би американець не сприйняв, якби їм вказували, яку писати Конституцію і яку форму державного устрою обирати. Так само і тут. Я вважаю, що ми переоцінюємо багато з нас, що Байден прийде і за нас щось зробить. Поборе корупцію, прийме Конституцію, владнає громадянський конфлікт, вирішить питання з Росією. Так, 94-й рік. Неприємно, що Джо Байден, країна-гарант, навіть слова не сказали про те, що вони гарантували нам безпеку і національний суверенітет. Вони забули про це і нам нав'язують мінські угоди, в яких вони вже не є стороною, і змінюють формат. І говорять, що це єдиний вихід. Ну, вибачте, мені здається, що ми очікували трошки іншого. Ми очікували реальну допомогу. І не консультантам, як він сказав, що ми і далі будемо консультувати вашу службу безпеки. Ні. Ми очікуємо від них реальну фінансову і технічну допомогу в захисті власних кордонів. Тому тут ми не почули ключові. Є позитивні моменти у виступі Байдена, і ми це теж мусимо говорити про те. У нас інколи вже президент забуває про Крим. А Байден згадав, що Крим – це територія України. Ми інколи переводимо стрілки, де корупція, кожен, от бачите, як тут сьогодні, урядова в профракціях каже, що це десь в прокуратурі чи в адміністрації президента, БПП говорить, що це в уряді, інші по-своєму, немає значення.
Я не говорив про адміністрацію.
А він говорить про інше, хлопці, та у вас корупція всюди, і в уряді, і в адміністрації, і в парламенті. Розберіться між собою. Тому я вважаю, що ми повинні добре оцінити, як можлива позиція аудиту, політичного аудиту з боку. Але ми є українці, і ми живемо в своїй країні, і ми повинні приймати власне рішення на благо народу і країни.